Доброго дня, дорогі друзі та гості мого каналу, а також шановні підписчики. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі і, користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою. Сьогодні я пропоную до вашої уваги фаршмак по-одеськи. Що таке фаршмак? Це така закуска, яку подають на холодний стіл Одесі. І меню в кожному ресторані починається з фаршмака. В кожній одеській квартирі був свій рецепт фаршмака, а їх є дуже багато. І кожна господиня думала, що в неї лучший. Сьогодні будемо робити два рецепти фаршмака. Перший рецепт – фаршмак по-одеськи. Отакі інгредієнти нам потрібні. 100 грам білого хліба. Залили 100 грамами молока, одна цибулина, одне яйце відварене, 200 грам оселедця. Я взяла оселедця з коробки вже почищеного, а можна взяти цілу і почистити. 30 грам вершкового масла і перець мелений чорний. Білий хліб віддушили від молока. Взяли в миску, відставляємо в сторону, додаємо вершкове масло 30 грам. Масло має бути комнатної температури, м'яким. Ретельно перемішуємо і відставляємо в сторону. 200 грам оселедця нарізуємо дрібними кубиками. Можна все перекрутити через м'ясорубку, але мені більше сподобається, коли порізати кусочками. Коли їсиш і так чуєш такі кусочки. Порізали і вкладаємо в миску. Одну цибулю нарізаємо дрібненько. Що таке фаршмак? Це закуска, намазка. Без фаршмака не обходиться ні одне одеське застолля. Кажуть, що саме найсмачніше приготує настояща єврейка. Неправда, його може приготувати починаюча господиня. Нарізану цибулю засипаємо теж в миску. Зелене кисле яблуко очищаємо від кожури, удаляємо серцевину і нарізуємо на дрібненькі кубики. Чим дрібніше, тим краще. Фаршмак – це єврейсько-одеське блюдо. Надрізали дрібненько яблука і зверху поливаємо лимонним соком, а нам потрібно соку з половину лимона. І висипаємо яблука в миску. Варене яйце очищаємо і ріжемо на дрібненькі кусочки. Порізали і так само всипаємо в миску.
Перчим, гарно вимішуємо. Отака в нас маса получилась. Беремо чорний хліб, підсушуємо в духовці і зверху накладаємо фаршмак. То перший рецепт фаршмаку, а зараз другий рецепт фаршмаку – рублений фаршмак. Отакі інгредієнти нам потрібні до другого рецепту. 200 г оселедців, 50 г мелених горіхів підсмажених, одне яблуко, одна цибуля, 50 г вершкового масла і одне варене яйце. Оселедці я взяла з коробочки, вже готові почищені, а можна взяти цілого і почистити. Фаршмак рублений – це любимий рецепт моєї матусі. Нарізали одне кисле яблуко, наливаємо 15 г оцету 6%, додаємо оселедці нарізані дрібненько, вершкове масло 50 г, одне яйце нарізано дрібно і цибуля нарізана дрібно, і горіхи мелені підсмажені. Гарно вимішуємо, викладаємо в миску і робимо гарну зверху форму ложкою. Це другий рецепт фаршмаку. Це перший рецепт фаршмаку. Куштувати такий фаршмак – велике задоволення, тому я дуже часто його готую і раджу зробити це вам. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та натискайте на дзвіночок, а також діліться відеорецептами з рідними та близькими. Приємного та смачного вам дня!